Всім привіт! Сьогодні готую тушковані котлети з курячого філе. Приготування заправки. Моркву натерти на середній терці і тушкувати в сковороді з олією п'ятнадцять хвилин. До протушкованої моркви додати нарізану кубиками цибулю. Перемішати і тушкувати десять хвилин. Додати цукор, сіль, все додаєте на свій смак. Все перемішати. Додати кетчуп лагідний, сметану чи вершки, що вам подобається. Все перемішати. Додати суміш перців, додаєте за бажанням. Додати воду і тушкувати п'ять хвилин. Заправку до котлет приготувала. Готуємо курячий фарш. До курячого фаршу додати цибулю, моркву і картоплю, натерти на дрібній терці. Це все вже я приготувала заздалегідь. Додати яйця, сіль на свій смак. Перець і часник також додаєте на свій смак. Все з'єднали і добре перемішати. Перемішали і додаємо борошно. І знову перемішуємо. Можна руками, як вам подобається. Котлетний фарш приготувала. В розігріту сковорідку з олією викладаємо сформовані котлети. Формувати котлети потрібно вологими руками. Руки можна вмочити в олію. Смажити до золотистої скоринки з двох сторін. Обсмажені котлети викласти у ємність для тушкування. Котлети і заправку викладаємо шарами. Додати промитий лавровий лист і тушкувати під закритою кришкою двадцять п'ять хвилин. Котлети протушкувалися. Такий вигляд мають в розрізі. Соковиті та смачні. Готуйте, хай вдається, всім смачного!